А Серафима померла півроку тому. Але її дар і кабінет успадкувала я. Мене звуть Іраїда. Я спадкова відьма у п'ятому поколінні. Сідайте. На тобі пристріт. Його зробила дуже близька людина. Подруга. Як і моя тітка, я практикую зворотню магію. Усі ці викочування яйцем, знаття прокльонів – дурня. Пристріт зніме сильніший ритуал. Не я, ти. Ти зробиш своїй подрузі на смерть або важку хворобу. Колись, кілька років тому, така сама дівчина, як ти, не послухала мою тітку, не зробила обряду, і смерть забрала її. Я перейняла дар і знання. Ви приходили вдвох.